Привіт, з вами Запоріжжя Про. Вже місяць не було великих відео. І це відео топ-5 українських анімацій, ну, мультфільмів. Ну а ми починаємо. П'яте місце в нас "Острів скарбів". Мультик цікавий. Я йому ставлю 4 із 5. Ну а ми йдемо далі. Четверте місце. Це наш мультфільм "Козаки". На жаль, сьогодні день, коли козаки зникли 3 роки тому. Ну а ми йдемо далі. Мені подобався мультфільм. Третє місце "Козаки". І старі. Мені вони сподобались більше, ніж сучасні. Своїм сюжетом. Та є, ну, майже всі серії продубльовані, але є такі, які ні. І мені вони більше сподобались. А ми йдемо далі. Друге місце "Жив був пес". Я знайшов український дубляж, слава Богу, тому що, на жаль, звук є трохи, а нам російського не треба. Ну, мультфільм мені сподобався, і це друге місце. Мультфільм топ. У нас перше місце це "Буба". Хто в нас це український мультфільм. Так написано. Ну, там робили росіян і поляка, але це український. Ну, там українці, росіяни і поляки. І, до речі, там аж претензії з Росії на цей мультфільм. Ну ладно, мультфільм мені дуже подобається. Мій це перша серія. Ну, зараз він трохи мені не такий цікавий, тому що там, ну, вже чуть-чуть перебор, а так топ. Ну, всім до побачення, слава Україні, героям слава, підписуйтесь на мій канал.